Мене звуть Лесь Буді-Янський, я письменник, працюю у стилі магічного реалізму. Це сучасна українська література. Ось моя книжка «Містичні новели». Я думаю, вона буде цікава для всіх, хто любить оригінальний погляд на життя, хто сам властиво вміє дивитись на звичайні речі незвичайним чином. Дівчатам, у нас дуже розвинуті дівчата, вони, на жаль, навіть більше, ніж хлопці, цікавляться сучасною літературою. Тому що от магічний реалізм – це, власне, стиль, в якому поєднується реальне життя і чарівний світ. Тому тут є і гумористичні оповідання, і філософські, наприклад, «Дві смерті принцеси Анну», історія про кохання, Вавилон, сучасність, Троль у синьому камзолі, казочка, легенда про нюрнберзького зайця. Цікава легенда, яка мені повністю наснилася. Дівчатам найбільше подобається «Дві смерті принцеси Анну». Думки диявола між обідом та пообіднім сном. Це філософське. Еліксир вічної молодості. Ну, власне, для тих, хто цікавиться вічною молодістю. Наречена темряви, полювання на музу. Тобто, якщо частина моїх оповідань вони просто наснилися, тобто з'явилися у стані зміненої свідомості, то, наприклад, десь половина оповідань вони з'явились традиційним шляхом. От, наприклад, «Полювання на музу» – це оповідання, в якому я досліджую ідеї природотворчості. От, пригода Ганса Християна у нетрях Копенгагена, трошки хуліганське з гумором оповідання. От, і таке інше. Тому, я думаю, книжка буде цікава всім верствам читацького населення.